Всім привіт, рада вітати на своєму каналі. На цьому тижні я відвідала два секонд-хенда з фіксованою ціною та один ваговий. Розпочнемо з біжутерії, парфумів, дитячих іграшок та всіляких прикрас, гаманців, пряжу можна знайти, аксесуари. Так одягнені манекени в магазині. І хотіла вам показати, мабуть, ще не показувала, штори. Дуже сподобались ці сірі і золоті. Також була тюль, така прозора, невагома. Ці штори покажу вам ближче трошки. Сумочка Fiorelli, але стан вже занедбаний. Був великий вибір сумок. І з того, що хотіла показати ось цю, вона мене зацікавила своїми деталями та якістю. Цю фірму я зустрічаю уперше. Ланкастер – це аристократичний бренд із Франції. Він заснований з 1990 року, мій рік народження. І ціну ви бачили. Далі була сумка Tommy Hilfiger, стан вже занедбаний. Можна було, в кого є в містах ремонт галантереї, можна здати і відновити. У мене такі, можливо, і є, але я не хочу цим займатися. Були такі кеди Гаррі Поттер. Я знаю, є шанувальники, і діти, і дорослі. Було багато туфлів на підборах, різна цінова політика, різні розміри. Ці сподобалися, але стан вже не дуже, вони пожовтішали, є дефекти. Але у смужку дуже стильно виглядають. Атмосфер. Фірма. Кросівки, скетчерси, Фі&Фі, у леопардовому принті, сині. На будь-який смак можна щось придбати для себе або для своїх рідних, як інколи роблю я. Стан вже так не дуже. Були шкіряні білі, які можна привести до тями. Дуже сподобались ці на підборах, такі босоніжки закриті, атмосфер в розмірі 36. Їх придбала моя кума. Вони їй дуже сподобались. Були червоні, новенькі, як ви бачите. Ціна їх 395 гривень. І покажу ще фото поближче гарного кольору, який зараз у тренді. Були шкіряні, незвичайні, такі більш грубі.
І перейдемо ще до туфельок. Ці я придбала зелені і ці чорні. Вони у розмірі 42, не вистачає одного камінчика, але можна це змінити, або, ну, воно не дуже в очі кидається. Ці також розмір 42, трішки збито один носочок. Це також можна фарбою зафарбувати. Дуже гарний підбор. Вони будуть в мене в продажі після завантаження відео на сторінці моїй в інстаграм. Такі були цікаві з чоловічим фото, і він є на каблуку. Коли кажуть чоловік підкаблучник, це саме воно, цей вираз. Далі хотіла показати вам сукню від ASOS, маленький розмір XS. Вона подовжена в самий пол, виконана бездоганно. Дитячий комбез сподобався 11-12 років, це Zara, коштує він 295 гривень, жовтенький, яскравий, сподобався. Спідниця була така невагома, шифонова, попереду резинка. Спідниця від Scotch & Soda в такому леопардовому принті з додатком рожевого, сірого, чорного та жовтого. Був тренч від Primark, розмір XS, маленький, але він оверсайз. Дуже гарна спинка, має пасочок. Є такий, хто полюбляє пташок, такий тренчик укорочений, плаття ще весільне у наявності. Була така футболка яскравого сірого кольору, блискуча, денім сукня, сорочка зараз з леопардовим принтом, вставкою на кишеньках, брючки, такий топ цікавий, мохнатий, можна одягати на білу сорочку, буде стильно виглядати. Була цікава піжама, суші, роли, хто полюбляє японську кухню, можна було б придбати. Було багато в цей день білизни, це сток, вони всі з бірочками або обрізані. Новенькі я придбала для себе, потім покажу у відео, що саме. Була спідниця у трендовому кольорі, але мала вже дефекти, зачіпки, тому я її залишила в магазині, але вирішила приміряти під джемпер, який мені сподобався у смужку. Цікаве поєднання кольорів, які зараз у тренді. Це New Look, але він такий мені дуже сподобався, в рубчик, і я його придбала для себе. Зараз якраз гарна погода саме для нього. Розмір М.
Склад віскоза і поліамід. Віскоза 71%. В поєднанні непогано виглядає. Ну, джемпер взагалі він такий унікальний, він підійде, мені здається, під все. Чудове поєднання. Скомпонувати можна з любим одягом. Сіло непогано. Спідниця, звичайно, не моя довжина, я такі довгі речі не ношу. Я маю великий зріст, 1 метр 71 сантиметр. Мене часто питають. Хотіла ще показати вам таку сукню від Primark оливкового кольору, але розмір вже більш батальний. Прикрашена гудзиками та паском. Також попереду має розріз. Сідає непогано. Тканина така дуже легенька, невагома, тому деякі недоліки фігури ви бачите мої, яких, я надіюсь, дуже скоро позбудусь. Загалом сідає непогано, але не під чорні кросівки. Нарешті я знайшла Burberry у розмірі 14, це джинси жіночі, дуже гарний колір. Подивіться на ці шви, на цю тканину. Вона переливається, не дуже видно на відео, але дуже якісна. Вони не витерті, але видно, що прали їх багато разів по бірочці. Я їх не приміряла, вони на мене замалі. Але тканина мені дуже сподобалась, вона така має такий зелений ще й відтінок. Це 100% оригінал. Залишила іншому власнику. Має номери, 100% катон. Отут ближче видно шви, строчки. Далі хочу показати вам комбез від COS. Так він виглядає, бо засвітилась фотографія. Це розмір 34, маленький розмір, але він виглядає дуже оверсайз. Я чомусь подумала, що я зможу його приміряти на себе, Але він на мене замалий. Тому, звичайно, я для вас знайшла фото в інтернеті. Позаду має блискавку для зручності одягання та кишеньку. Більш класичне поєднання, у складі має 94% вовни. Так виглядає на фігурі. Це плаття я придбала для себе, має синій колір, манжети оздоблені резинками. Це бренд Marc'o Polo. Сукня виглядає в новому стані. Має шовчик попереду, дуже така невагома, легенька тканина. У складі 100% віскоза. Мені здається, воно непогано сіло на мене. Я у стані схуднення вже скинула 3 кілограми і дуже сподіваюся, що скину, то вона сяде на мене більш привабливо, ніж зараз. Моя улюблена довжина. Навіть під кросівки, мені здається, виглядає непогано. Дуже сподобалося це оздоблення на шиї у виді брендованого шнурочка. Цю куртку я придбала для своєї мами. Це денім, трохи подовжена, це розмір S, і тому на костюм спортивний вона на мене сіла дуже обтисла, замаленька. Коштувала ця курточка 395 гривень. І я її забрала в перший день, як її вивісили. Цю кофтину Tommy Hilfiger у розмірі М я придбала для себе. Це трьохнитка, вона така яскрава, поєднання червоного, синього та білого кольорів. Мені дуже сподобалось, і мені дуже сподобався цей розріз збоку, який пробрендований. У складі має 80% катону, 20% поліестеру. Маркування всі присутні. Приміряла на себе, мені дуже сподобалось. Я такі речі полюбляю носити під джинси. Такий мій стиль. Логотип вишитий. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, які вам речі сподобались, що сподобалось, що не сподобалось. Буду рада відповісти. Також хочу представити вам цю футболку. Це COS, тканина ацетат. Вона має таку прорезинені края, такий також трендовий колір. Рукава виглядають більш обтислі, а частина тулубу, вона більш оверсайз. Це для людей з фігурою, коли широкі плечі, такий більш Тяжкий верх та дуже стрійні ніжки. Оце ідеальний варіант для такої фігури. У мене, на жаль, навпаки, у мене верх маленький, а низ завеликий. Сідає вона дуже непогано. Сподобалася ця сукня, це Marc Cain у розмірі десь L вона. Має такий цікавий, яскравий, весняно-літній принт, поєднання чудових кольорів. Подивіться на ці шовчики, на цю тканину. Це, на жаль, поліестер, але сідає вона по фігурі дуже класно. Має такі защіпи, які прикрашають вашу фігуру, не видно зайвої ваги, такі складочки посередині. Цю сукню я вже продала. Якщо це моя підписниця, то я вам дякую дуже. У складі 100% поліестер. Вона дуже тягнеться, еластична. Це розмір N4. Цю сумку я придбала для себе. Це шкіряна сумка від бренду Clarks, виповнена в чорному та коричневому поєднанні кольорів. Дуже цікаве таке поєднання. Має такий регульований пасок, оздоблена такими залізними прикрасами, скажу так. І має красивий коричневий колір. Я її придбала за 165 гривень, якщо не помиляюсь. Вважаю дуже гарною покупкою. Має такий брелок і видно, що це шкіра. Там написано. Так вона виглядає під сукню. Ну, під цю сукню не так гарно, як мені здається, під інші речі. Цей бюст я придбала для себе у кольорі хакі, має розмір 85B, оздоблена мереживом. Такий переливається насичений колір. Ось я вам хотіла показати, що туфлі я придбала. Цю футболку, таку блузу, я б сказала, леопардовий принт поєднання з жовтим. Мені дуже сподобався. Придбала для своєї куми. Вона задоволена. Має по боках розрізи, сідає дуже класно, складу не було. Цю блузу я взяла в примірочну, щоб показати вам, як вона сіла на мене. Це Guess, має логотип бренду.
В такому залізному вигляді. Поєднання білого та чорного, склад був обрізаний, тканина схожа на шифон. Вважаю, що в складі є віскоза. Сіла блуза непогано, але у плечах на мене замаленька. Я не знаю, для чого я взяла, мені сподобалась ця тканина. Вона нагадувала мені штори, але виявилась дуже така легенька. Ця блуза, подивіться на ці кольори, поєднання золотого, бордового, така циганська сорочка. Має кнопки, не гудзики, а кнопки. Написано Амстердам, або Ром, або Пом, я не знаю, мені здається дійсно, що це якийсь одяг для ромів. У складі має 9% катону, поліестер та ще щось. Але сіла вона досить непогано. І вона така легенька-легенька, вона не така важка, як штори, як я собі придумала. Вона на мене завелика, але цікавий опит з такою річчю. Ці штани Zara я придбала для себе, розмір М, колір такий гірчично-жовтий, вони палаццо, такі широкі, на літо саме воно. Вони трохи мене обтисли, але я думаю, до літа схудну. І будуть добре сидіти. Мають дві кишеньки по боках, а по талії назад, позаду мають резинку. Це дуже зручно з моєю фігурою. І також я вам ще хотіла показати плаття у квітковий принт у розмірі 34. Це плаття від бренду ASOS. Дуже гарне, яскраве поєднання, просто чудове на весну, те, що потрібно. Така рифльона тканина у складі поліестер еластан. І знайшла фото в інтернеті, щоб ви побачили. Буду вдячна за ваші лайки, вподобайки. Хотіла показати вам пакети зі своїми покупками, і в мене тут є побажання ще на чеку. Можете прочитати, зупинити. І це інший день.
Хотіла би пояснити, чому я так знімаю. Тому що я ходжу по магазинам, де фіксована ціна. Тому я не можу взяти речі, знести їх в один куточок та знімати. Я ходжу по всьому магазину, шукаю, що мені подобається, що мені підходить за розміром, то я беру в роздягальню.
Примірочну. Якщо мені річ не підходить за розміром, я її знімаю в залі. І тому монтую з маленьких кусочків відео. Якщо вам не подобається, знайдіть того, хто вам подобається, і дивіться того.
Підписуйтесь та до нових зустрічей. Чекаю на ваші вподобайки.